Я сьогодні перебуваю у Нюрнбергі. Це місто-партнер, з яким місто Харків пов'язує вже 35 років партнерства і побратимства. І дуже важливо, бо тут проходять низка заходів, в яких я приймаю участь. Це заходи, присвячені закінченню Другої світової війни і перемоги над фашизмом. І для нас це дуже знаково, бо у Нюрнберзі був Нюрнберзький процес і таке засудження фашизму і перемога у Другої світової війни. Тут зібрались мери інших міст і Німеччини, і я як представник України, міста Харкова, і Франції, для того, щоб відзначити і, так сказати, жорстко ні війни, яке розпочала Росія проти України, і дуже підтримують нас, дуже підтримують Україну. Я хочу сказати, що з першого дня війни місто Нюрнберг завжди підтримував місто Харків і політично, і фінансово, надсилав гуманітарну допомогу, і транспорт, і ми дуже вдячні. І це, звісно, наші такі добрі, дружні партнерські стосунки. Наш ворог змінив тактику, і коли раніше він бив один-два шахеда, потім накривав ще раз, то зараз масово накриває мікрорайони, житлові мікрорайони, цивільні об'єкти, промислові об'єкти шахедами. От останній раз у нас був приліт, це 6 травня було, це 20 шахедів, які долітили до міста Харкова. Крім цього, ППО збило 12 шахедів. Ви розумієте, який навал роблять росіяни для того, щоб залякати людей. Але я вже казав, харків'ян не залякаєш, ми незламне місто і ми будемо триматися. Якщо взяти попередній тиждень, то 36 разів. 36 разів наш ворог бив по місту Харкова. На жаль, постраждало 93 людини, серед яких, на жаль, троє дітей, і це жахливо. І це, знаєте, кожну неділю це руйнація. І якщо взяти минулу неділю, то було розтрощено чи пошкоджено 100 будинків. І сьогодні наше комунальне підприємство, незважаючи на постріл, незважаючи на повітряні тривоги, працює для того, щоб все відновити, зробити так, щоб люди могли жити, незважаючи на жахи війни. Дійсно, після прильоту наша комунальна служба працює практично цілодобово, щоб все відновити, закрити контури, Поправити дахи, особливо це і приватні будинки, які дуже останнім часом страждають, і житлові багатоповерхові будинки. Тому працюємо, все відновлюємо. Але що стосується людей, то ми розгортовуємо мобільні ЦНАПи, і люди подають документи, отримують по системі єВідновлення певна компенсація від держави.
Ви згадали обстріл росіянами 6 травня. Тоді один із найбільших ринків України постраждав. А чи допомагаєте бізнесу зараз відновитися чи знайти інше місце для торгівлі?
Ну, знаєте, я хочу сказати, що я одразу мав перемовини з керівництвом ринка, і вони працюють над тим, щоб надати в інших містах цього ринку підприємцям, які постраждали, торговельні місця. Але що стосується того, що товар повністю був зруйнований, нема більш товару, бо все згоріло. І, знаєте, на жаль, компенсації ніякої у людей нема, але хочу сказати, що все, що можливо, як міська влада, ми робимо. Ми скасували всі місцеві податки і збори. Ми вже рік, як наше підприємство не сплачує місцевий бюджет, податки і збори. Ми скасували і пролонгували це рішення до вересня місяця. Тобто до вересня місяця наші підприємства не сплачують місцеві податки і збори, і це підтримка, дієва підтримка підприємців для того, щоб вони залишалися в Харкові, для того, щоб у них були обігові кошти, щоб вони створювали робочі місця, виплачували заробітну платню. Крім цього, я хочу сказати, що якщо взяти громадський транспорт, то у нас він безкоштовний. І ми порахували, що кожна родина, яка состоїть з трьох людей, десь економить у місяць приблизно 3 тисячі гривень. Це наша підтримка нашим людям.
Це суттєві кошти.